Вітаю, дітки! А ви знаєте, що у кожної тваринки, у маленької дитинки є матуся. І у котика маленького є мама киця, і у маленького цуцика є мама собака, і у маленьких курчаток є матуся курочка. І коли курчата прокидаються, матуся їх веде годувати. Що їдять курчата, дітки? Вони їдять зернята, крихти, травичку, черв'ячків, риють лапками і дзьобають клювиком. Зараз ми прослухаємо пісеньку, яка називається «Курчата». Послухайте уважно. Вийшла курочка гулять і травички пощипать, вслід за ній малята, жовтенькі курчата. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко, ви за мною йдіть рядком, нумо поспішайте, зернятко шукайте. Всі курчата, як могли, добре лапками гребли, вечір наступає, а зернят немає. З'їли чорного жука, нашого черв'яка, напились водички, що була в кринички. Давайте проплескаємо перший куплет. Вийшла курочка гулять і травички пощипать. Вслід за, і вслід її малята, жовтенькі курчата. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, вслід її малята, жовтенькі курчата. А тепер давайте разом. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, вслід її малята, жовтенькі курчата. Молодці, дітки, а тепер давайте заспіваємо. Послухайте. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать, А тепер давайте разом. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать. Приготувались. Вийшла курочка гулять і травиці пощипать. Молодці. Послухайте. Вслід її малята, жовтенькі курчата. А тепер разом заспіваємо. Приготувались? Вслід її малята, жовтенькі курчата. Молодці, тепер заспіваємо перший куплет разом. Вийшла курочка гулять і травички пощипать, вслід за ній малята, жовтенькі курчата. Діти, прослухайте музику і пригадайте, про що ця пісенька і яка вона за характером.
Чобітки веселі мене, я піду гуляти, чобіточки тупотять, хочуть танцювати, чобіточки тупотять, хочуть танцювати. Я бабусі помагала, тарілочки мила, у таночок як пішла, личико розбила, у таночок як пішла, личико розбила. Гопака я у неділю танцювати вчилась, перекинула відро, мама розгнівилась, перекинула відро, мама розгнівилась. Ви не смійтеся, малята, чи ж я винувата, що веселі отакі мають чоботята, що веселі отакі мають чоботята.
Дітки, ви прослухали пісню «Чоботята». Музика була весела і танцювальна.
Вправний майстер в добрій казці інструменти майстрував, ложки, брязкальця та бубни дітям радо дарував. Тук-тук, ложки в руки, тук-тук, туки-туки, тук-тук, всі пограйте, ні на мить не відставайте. Тук-тук, сміливіше, тук-тук, веселіше, тук-тук, гарно граєм, всіх довкола звеселяєм. Вправний майстер в добрій казці навіть бубни вирізав, дітям пісеньку веселу радісно щодня співав. Бум, бум, бубни в руки, бум, бум, туки-туки, бум, бум, всі пограйте.
Ні на мить не відставайте. Бум, бум, сміливіше, бум, бум, веселіше, бум, бум, гарно граєм, всіх довкола звеселяєм. Вправний майстер в добрій казці інструменти майстрував, гарні брязкальця малятам залюбки він дарував. Дзінь, дзінь, пошуміть, дзінь, дзінь, подзвеніть, дзінь, дзінь, всі пограйте, ні на мить не відставайте. Дзінь, дзінь, сміливіше, дзінь, дзінь, веселіше, дзінь, дзінь, гарно граєм, всіх довкола звеселяєм. Вправний майстер в добрій казці дуже музику любив, і музичних інструментів він багато наробив. Тук-тук, ложки в руки, тук-тук, туки-туки, дзінь, дзінь, пошуміть, дзінь, дзінь, подзвеніть, бум, бум, сміливіше, бум, бум, веселіше. Ось так гарно граєм, всіх довкола звеселяєм.
А зима із двора закликає діточок, вийти з хати пора на білесенький сніжок. А зима на дворі замітає снігом все, на дворі дітворі ігри усмішки несе. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки. На дворі морозець, скрипури, поскрипури, і за щічки, і за ніс, щип, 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 щип. Та бешкетний мороз не злякає дітвору, дітвора тосі, тось, тупу, тупу по двору. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки. Тосі, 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 грієм ручки на морозі, тупу, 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 ніжки, нумо бавитись у сніжки.